Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами трішки погуляємо по екватору. Привела свою, свою дітвору, щоб вона там наушники хоче собі купити, племінник до мене приїхав, е, взуття, бо я своїй дитині вже купила, тепер треба все племіннику скупитися. Зараз я вам покажу, просто ми зайшли в торговий центр «Екватор». Яка тут гарна ялинка, поки її ще не розібрали. Полетіли робити огляд торгівельного центру. М? Гляньте, яка красива. М? Гарно, так. Блогерів на один квадратний метр, наверное, штук сто п'ятдесят ходить. У нас е, скоро з таким життям, як у нас, будуть одні блогери. М? Гляньте. Ніхто вам потолка оце не показував. Я вам покажу. Це у нас так все украсено, бачите, метелики чи бабочки. А оце ялинка, біля цієї ялинки е, устраюють фотосесії, е, фоткаються. Такий магазин Ар- Арбер, чи що воно там, Вовк. Тут продають чехли на телефоні, на телефони. А оце срібний вік і золотий вік. А отут, по-моєму, золото стояло раніше, чи що було. Я купила собі колечко е, ще перед карантином, але воно таке було дорогеньке. Е, ну, я не знаю, це в якому році, годів сім-вісім назад. Е, дві з чим-то тисячі заплатила. Золото, золото, те золото облізло. Ну, я його спочатку не носила, а потім як походила, дивлюся, що щось не то пальто. Ну, вже було пізно щось возвращати. Щось це. А де мої сорванці? Десь, мабуть, в якийсь магазин пішли. Племінника сьогодні день народження. Привітали його. Він до мене приїхав. Тортик. Буде дегустація тортика. Суші заказала, вже покушали. Ну, розпаковку я не встигла зробити, бо діти голодні. Вони бігом, бігом, бігом і все. Ну, а тепер же за наушниками. А де вони є? А, навірно, вони все-таки пішли в Комфі. Це ось магазин Алло, книгарня. О, спробуйте в оцій книгарні, хто оформив е, тисячу допомогу. Там, по-моєму, е, писали, що за книги. Ну, якщо, може, й вийде ними е, розрахуватись. Бо багато людей писало, що щось не виходить. Що не виходить, не знаю що.
Вон магазин Комфі у нас є такий непоганий, там електротехніка продається. Я думаю, вони після цитруса пішли туди. Зайшли в цитрус подивитись наушники, ну а потім полетіли в Комфі. Ябко. Тут ще у нас ябко є. Там айфони продаються таке, все таке, знаєте, як дороге. Не для пенсіонерів. Ви ж там написали, що я шістдесятилітня бабка, іди нянчи внуків. А що я вам хочу сказати? У мене синові п'ятнадцять років. Я думаю, це треба бути якимось ізвращенцем, щоб, ну, хоча б школу закінчити, якусь професію здобути, а потім уже сім'я. Так, будемо зараз шукати, знайдемо. М? Часики. Ми ще й огляд проведемо. Дивіться, айфончики, ну, тут продають шістнадцятий. Айфон стоїть сорок сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. шістнадцятий плюс п'ятдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Доброго. Зараз знайдемо. О, самокати. Дивіться, я хочу продати свій самокат. Я огляд уже робила. Ну, він у мене трішки кращий. Він там е- на вісімдесят, по-моєму, кілометрів розчитаний. І багажничок ззаді є. Е, ну, катались небагато на ньому. Дивіться, тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це такий. У мене трішки кращий йде. Е, то я його хочу продати за сорок тисяч гривень. Підемо далі. Зараз ми знайдемо. Де вони ділися? Блендери. Доброго, доброго. М-м, багато всього тут продається. Щось я потеряла, мабуть. Ну, якраз зайшла в Комфі, покажу вам от на мікроволновки ціни. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, три тисячі сто дев'ятнадцять, Вірпол. Ну, не знаю, Гореньє, дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вообще техніка у нас дешева. Samsung мікроволновка три тисячі сто дев'яносто дев'ять. Це що? Щось без імені. Ну, блендери. Пишіть по Комфі, що вам показати, треба прийти. Буде час, приїду, показую. Телефон. Чи взуття треба, по-моєму, купити. Так, підемо далі. Наверно, шукаю, шукаю, знайти не можу. Може, вони там, де взуття, і наушники треба, і взуття треба, і вже вечір, і хочуть встигнути е, все, все, все купити. Гляньте, яка краса. Обзор вам. Обзор вам екватора буде. Ммм, ай, метелики які красиві. М, краса неймовірна просто.
Всі сидять, відпочивають. Можете в кінотеатр сходити, у кого є бажання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я обычно всегда ходжу, там продукти снимаю. Мені там женщина написала коментарій, е, розпаковки немає, дегустацій. Ну, я трішки просто зайнята була на все свій час. Типа, пішли, быстро сняли і все. Но якщо ви кажете, що це легко і быстро, то тоді візьміть в руки телефон і попробуйте це зробити. Я вам чесно скажу, е, проще дома сісти за столик, розпакувати три сардельки, відкрити, м, відкрити банку кільки і розказати, що там туди входить. Це набагато проще. Ти не ходиш, а тут заходиш в магазин, то люди ходять. Ну, якщо ти приходиш рано і мало людей, то тобі проще знімати. До, як би вам сказати, до, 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 до продавців, завідуючих, оцих всіх, які починають мені там житті учити, розказувати і показувати, я вже привикла. Вон, дивіться, я по телеку. Бачите, телек, я, привіт. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Погано, що в мене камера не приближалась. Бачите, я рукою махаю. Можете мене побачити, то я. Паровозик. Пам'ятаю, коли в мене малий був маленький, ми сюди приходили, садили його цей паровозик. Треба було скупитися в магазині Велмарт. Ну, просто один чек на якийсь товар показати. Пред'являли цей е, типа чек і кружочок отак вокруг, ну тут е, в торговому центрі катались. Там ще каток є. О, знала, де шукати. Найшла. На взуття. Наушники, мабуть, все-таки не підійшли. Зараз подивимося, що там хотять. О, вже, мабуть, купили. Ух ти. М? О, Владик, ти що, вже купив? Купили вже? Ух ти, я поки тут вас знайшла, ви вже купили.
Быстрее, чем со мной ходила. Вы.
А які?
Сейчас покажу.
Покажете?
Черні?
О.
Проще так телефон. Что ты делаешь?
Передавайте привіт моїм підписникам.
Ні?
Ні?
Ні, я противний. Мені жалко.
Не будь противний, Владик. Владик, доброго вечора.
Доброго вечора. Ну, всім. Владик тоже не щедрий сьогодні.
Все, купили обувь, купили взуття. Так а чи з Владиком быстро, раз-раз і купили, да? А, а скільки вони коштують?
Чотири, да? Чотири.
Чотири.
Три, дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Пішли далі. Так, дитина ось книжечку хоче вибрати. Подивимося, що тут є за книжки. Економіку і психологію. Та я книжки показую. Донна Тартт.
Ти...
Емоційний інтелект у бізнесі.
Я прошу вимкнути камеру.
Ну добре, зараз вимкнула.
У мене це викликає незручності.
<laughs> Добре, вимкнула. Так, купили ми дві книжечки. Бачите, який чорний обеліск і емоційний інтелект. Ну, що я вам хочу сказати по цим книжкам?
Ти їх прочитала, ти вже можеш дати рецензію.
Пішли. Ні, ну при чому то я прочитала? Я, я маю не перебивай за покупки.
Можеш зробити висновок.
Ну, ну чого ти такий, не знаю, нестриманий? Е, я хотіла сказати, що ми питалися оплатити цією тисячою від Зеленської, ця система не пройшла. І все. І купили їх.
Хорошо, доставай кульок.
Добре. <laughs>
У мене ці носиться в руках.
Да?
Не хочеться.
Добре, давай.
Включати.
Зайшли в цитрус, вибрали наушники. Вон такі.
Ага, це два, це двадцять чотири, два і чотири, так?
Бачите, вдома зроблю розпаковку. Зараз вам трішки покажу техніки.
Да, це два. Ну вони ж і світяться, ну,
Дивіться, по ноутам шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять тисяч ноутбук.
о, все.
Ну, тут треба дивитися по параметру.
Начало де було.
Я так ціни Acer якийсь, чи Asus, чи що воно.
А, то есть воно спочатку шукає пристрої, да?
Да, якщо воно показує, не знаходить свій оцей маячок,
Вон Samsung. Бачите, недорогі ноутбуки, можна так сказати. Ну, смотря для чого. Якщо ви хочете геймерський ноутбук для ігор, то, звісно, ціна не буде стоїть двадцять шість дев'яносто дев'ять. Треба дивитися по параметрам. Оце отак. Багато тут всього є. І телефони, і кресла. І от, отут в цьому цитрусі я самокат брала. Ну, гарантії, звісно, вже на нього немає. Е, ну, він у мене класний. Дивіться, який. вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це для тих, хто розвозить їду. Електро, електро. Оце купили, сіли та й поїхали. Класна штука. Я оце думала знайти собі ще підработку. У мене так, в принципі, є пару годин времени. Може, ще доставщиком поробити, попробувати. М? Тоже електроскутер. двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А це самокат. двадцять одну тисячу, двадцять дві тисячі, грубо говоря. Так, кресло. Ну, кресло в мене є, але я вам так ціни показую. двадцять тисяч гривень. дев'ятнадцять тисяч гривень. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на колокольчик, пишіть коментарі. Думаю, попробую вам показати розпаковку всього. Ну, бачите, як обично. Все. Зараз ми будемо бистренько звідси тікати.
А, я ще телефони хочу показати. Такий от телефон, ну я не знаю, чого він такий дорогий. Samsung сорок одна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ну, тут виходить назва, от дивіться, дванадцять двісті п'ятдесят шість, сорок одна тисяча триста дев'яносто дев'ять. А от що мені сподобався, вісім сто двадцять вісім, от, вісім двісті п'ятдесят шість, вісімнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Не знаю, між ними різниця, ще треба буде дивитися. У мене все одно поки ще грошей немає, я не насобирала на новий телефон. Ну, буду собирати, це мені ще треба, щоб купити собі нормальний телефон десь півроку. Буду собирати півроку. Годинники такі продають. То малий мій сів відпочиває. Книжки сів почитати. Тривога, зараз додому їдемо. Так, ось часики покажу. Оплачуємо наушники і бігом додому. Ціни, звісно, на Samsung годинник. Я не дуже в них, звісно, розбираюся. О, дивіться, які телевізори здорові. Це у мене так огляд магазина. Це для тих, хто мені каже, чого я, это, <laughs> як би вам сказати, розпаковку і дегустацію їжі не провожу. Ну, чесно вам сказати, ну, немає часу навіть на поїсти. Бігом-бігом похватали, п'ятнадцять-двадцять минут і побігла я по справам. Це отак получається. М? Дитина моя відпочиває. Книжки буде читати. Погано, що та тисяча, звісно, не пройшла. Ну, нічого страшного. Е, значить, поповним телефони. М? Така красива ялинка. Бачите? Гарна. О, тут ще магазин є. Этот, як він там називається? Та зараз нас виганять звідси. Е, там, де парфюм продають. Брокард. Ну, якщо мене з торгового центру там, там де Брокард, сказали, знімати не можна, ну вони не вигнали, вони просто заборонили мені знімати. Ну, типа, і е, так, в такій грубій формі, е, що, знаєте, як вроді людину послали. То я думаю, ладно. М? Метелики гарні, ялинка взагалі обалденна. Це в мене називається е, відпочинок. Відпочинок бешений. Любі мої хороші підписники. Що, довго так хотіли розпаковки й дегустації? Щас буде. Буду смакувати тортик. Зараз розкажу і покажу. Бачите, я вже кусочок одрізала, попробувала його. Зараз вам ще в розрізі покажу, а потім буду з вами ще смакувати його. От. Там сухофрукти, цукати є, апельсинчик. Ну, то так світло падає, воно все свіже. Ну, з'їсти треба сьогодні його.
У нас родина здорова, з'їмо. Полетіли смакувати. Полетіли пробувати торт. Зараз буду вам розказувати, що тут за торт, як він називається. Я вам чесно скажу, торт купила в Ацак, в Ацаку. Давно я не знімала отаких всіх дегустацій. О, ще, ще ось, бачите, е, прикупила серветочки по акції знайшла. Тут десять гривень, кстати, купила. Тут їх аж зроблено в Україні аж сто штук. Кстати, оце в магазині «Соціальна лавка». Просто вони нормальні, просто трошки була, ось бачите, ну, це я розпечатала вже, упаковка трішки пошкоджена. Думаю, щоб полотенцем вже ж не витирати, ось бачите, бумагу вже спортила. Так, будемо починати пробувати, дивитися, що по чому торт називається медовий цитрус. Да, з Вацака. Почитаємо по складу. Так, ух ти, тут даже єшок немає. Цукор, пісок, вода питна, апельсиновий, апельсинові цукати, борошно пшеничний вищий сорт, крем кондитерський, вода питна, олія рослинна, гідрогенезована пальмоядр, пальмоядрова. А, пальмоядрова, цукор, пісок, білок молочний, емульгатори, ефіри, гліцерини та молочні та жирні кислоти. <laughs> Єшок нема, бо вони їх розписали. Так, білків, жири, вуглеводи. Енергетична цінність кілокалорій тут буде продукту тисяча дев'ятсот одна і п'ять кілокалорій. Ой, ё-моё, це, мабуть, дуже калорійний. Зроблено по технічних умовах. Вацак. Спрашувала у них за отой торт інший, но щось немає. Такі діла. Полетіли куштувати, полетіли смакувати торт. Зараз вам все розкажу. Що тут? А, і ще ось в мене є чашечка, напіток буде. Я так іменно, знаєте, як пробуємо. Це взагалі сам по собі торт медовик. Медовик.
Він так хорошо пропитаний, дивлюся. О, апельсин. М. Апельсин в цукрі. Я вам точно можу сказати. Він не так солодкий, ще й цукра туди накидали. Ну, типа, сахар там якийсь додали, чи що вони там. Не знаю. Подивимося, що буде. Медовик. Пробуємо. О, цукати є, кстати. Прослойка цукати. Вон, бачите, прослойка цукати. Угу. М-м-м. Хороший. Ну, такий солодючий. М-м, смачний торт, кстати. Медовий цитрус. Видно, що медовий цитрус. Солодкий-солодкий. Це, якщо ви його это, или з, не, з чаєм не сладким, или з напіточком. То мене там дітвора розвлікається. Ну, що я вам скажу, його рекомендую. Ну, він такий сладкий, що може ще одне, що у вас одне місце може і злипнуться. Угу. Далі. Не пишіть, що сама не спекла, того що не сама не спекла. М. М. Давайте поговоримо з вами. Я, я там казала, буду показувати, що я на Новий рік готувала. Ну, дивіться, так як я рано лягаю спати, я його, можна сказати, проспала. Ми відмічали його в кругу сім'ї, були вдома. Торта я не пекла. Я зробила шубу, олів'є, е, кашу зварила з піджаркою. І що я ще зробила? Колбаска, сирок. Ну, я ж не буду показувати, як я роблю шубу. У мене вже є відео, я десять разів його показувала вже. Шуба є шуба, олів'є є олів'є. Думаю, а, греческий салат дитині робила, він заказав. Ну і все. А, і пирог спекла. Пирог. У мене є на каналі відео з тим пирогом із прослою, ну так, тертий пирог із творогом і з яблуком спекла. Все. Оце, в принципі, так я відмітила Новий рік. Дома були. На другий день виспалася, встала, як обично. Я встаю пів сьомого ранку, прослухала всі привітання, <laughs> подивилась Вайбер. Привітання президента, звісно, я проспала. Ну, нічого страшного, це ж таке діло. А я потім в записі послухала його. Ну, буває. Не знаю.
Може, це пенсія. М, Торт хороший. Солодкий, капець. Ну, хороший. Знаєте, я думала, в Ацаке торти хуже, чим там в Лукасіку. А в Ацаке набагато смачніше. Ото так. Ото такі діла. Що? М, Це дегустація торта. М. Сердельок я не купляла, бо ми еле ті подоїдали. М. Колбасу купляла, дегустацію робила. Що ще? М. Торт смачний. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. М. Мені тут та бандеролька з Сахновщини приїхала, ще вам бандерольку покажу. М, Там ще щось продегустуємо. Давайте далі.